Правда, енергетичний. От чому «Червона рута» як пісня, так, взята за основу Івасюком, так, він почув це в традиціях десь, народних десь, і ця легенда його дуже пройняла. От. І, власне, ця «Червона рута», ця пісня, вона набула такої популярності, дивовижної, правда. Це в Радянському Союзі знали всі. І ця «Червона рута» раптом розпочала свій шлях е, особливий, свій особистий. І коли не стало Івасюка, фактично вона стала продовженням його життя енергетичним. Е, по-перше, сама біографія Івасюка, так, і його смерть сподвигли е, цілу верству, так, молоді е, в суспільстві от, пройнятися тою ідеєю Червоної рути, очисною, так, якоюсь надзвичайно якоюсь патріотичною. І, е, власне, ті хлопці, які були, ну, розвинені музично, так, інтелектуально, е, вони вбачали Червоній руті якусь реалізацію свою власну. І не стало Івасюка, пройшло десять років після його загибелі. Треба було щось думати, як це ім'я Івасюка, так, його оцей символ підняти на поверхню. І стався такий задум, що потрібно зробити фестиваль з назвою «Червона рута», який би відображав оту дійсність, яка є насправді, де би на тому фестивалі виникали нові імена, зовсім нові, так, виходили на поверхню, так, і живили собою цілий пласт культурний і формували нову українську індустрію. <clears throat> Тому що витворені музичні твори і нові виконавці, яких пропонують продюсерські агенції, <clears throat> вони фактично є штучно створені, тому що вони для комерції. Правда? Тобто хтось розраховує, який має бути текст, музика, як воно має бути оформлено, яке аранжування, так? Як воно має грати на уподобання загалу. І, відповідно, має бути комерційний ефект з цього, правда?
Звичайно.
Тобто для споживача. Музика набуває е, ефекту, е, так, е, як би сказати це, е, такого, е, не те що споживацького, вона обслуговує споживача, розумієте?
Зовсім інше розуміння.
Тут же ж інше зовсім. Значить, тут е, не про комерцію, і це дуже важливо. Як тільки ми уникаємо комерції і шукаємо те, що є живе в суспільстві, так, от воно з'являється.